Листі гібкого клінкера у нас іде пів квадратного метра. Тобто оцей листок — це пів квадратного метра. Бо багато хто думає, що це цілий квадратний метр вважається. Ні, два таких листа, оце буде квадратний метр, і це буде ціна від 440 гривень за квадратний метр. Конкретно ось цей у нас і буде цей колір, ця фактура, оцей буде 440 гривень квадратний метр, два таких листа. Може бути з плівкою, там інша кольорова гама трохи буде з плівкою, теж в нас є ціна 540 гривень за квадратний метр. Тобто, коли ви будете його клеїти, тут на кожному елементі буде приклеєна плівка, щоб ви при поклейці не змогли його замастити. Коли вже зафугуєте плівку, просто здерли, і у вас вийде ідеально такий квадратик. Тобто гнучка цегла — один з кращих варіантів для оздоблення вашого будинку під цеглу, коли він уже у вас утеплений, чи пінопластом, чи мінватою, затягнутий клеєм, у вас ідеальна рівна поверхня, ви просто берете і клеїте оці ці листи. Тобто, хто хоче собі ще доробити до морозів будинок, собі зробити під цеглу, пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профілю, в Житомирі можете заїхати особисто, подивитись, роздивитись і обрати собі.